Доброго дня, мої друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім ще про одну теплицю. Це теплиця «Фермер». Попередньо ми розповідали про теплицю «Врожай». Ось це теплиця 6-метрового формату. Кому цікаво, можете перейти по силочці, подивитися. Зараз теплиця «Фермер». Це формат 8 метрів по ширині і відповідна висота її 3,5 метри. Це теплиця класичного формату, вона аркова. За рахунок цього ця тепличка має дуже корисні властивості. Вона має гарні несучі здібності, тобто арка сама по собі при однаковій, скажімо, при однаковій металоємності, скажімо, порівнянні з двоскатною теплицею, вона буде мати набагато краще несучі здібності, приблизно десь на 25-30%. Тобто, якщо ми взяли арковий каркас, то він вже сам по собі буде прочніше, наприклад, в порівнянні з двоскатним, якщо там однакова, скажімо так, металоємність. Висота 3,5 метри, тобто це практично ідеальне співвідношення між шириною і висотою. В цій теплиці у нас дуже природньо рухаються повітряні маси, тобто йде дуже гарна циркуляція повітря, це перший фактор. Другий фактор — на арковій теплиці, яка близька до форми сфери, на ній не накопичується сніг. Тобто, якщо у нас йдуть дуже великі снігові навантаження, то арка сама буде цей сніг скидувати з себе. Тобто снігової шапки ми не отримуємо. У нас наступне відео буде про помилки, які допускаються при будівництві теплиць. Підпишіться на наш канал. І якщо вам цікаво не допускати типових помилок під час будівництва теплиці і використати, як кажуть, чужий досвід, щоб не набивати особистих шишок, то підпишіться на наш канал. Готуємо цей випуск про помилки, яких не треба допускати. Ось. І, до речі, ось одна із помилок – це коли беруть і теплицю розтягують, дуже приплюснутий шар, і ми отримуємо одну із багатьох помилок, да, при будівництві, що у нас сніг буде накопичуватися на куполі. Тобто треба робити так, щоб у нас тепличка стремилася, якщо в аркова, то до форми сфери, тобто до шару. Далі, даний конструктив, це теплиця фермера, вона має висоту 3,5 метри, це дозволяє вирощувати нам саме різні рослини і високорослі рослини, тобто ті, які вимагають об'єму. Да? Тобто томати, огірки в цій теплиці будуть себе теж нормально відчувати. Ця теплиця складається із елементів, тобто кожна арка у нас зроблена у вигляді ферми. Ось, і конструктив складається з двох полуарок, і все. У нас готова арка, поставили її на сваї або на бетон, поставили прогони, склали, скрутили і все. Каркас дуже швидко можна самостійно зібрати. Кожна арка, вона виготовлена із труби 30 на 30. Оцинкована сталь, яка досить стійка до корозії, і ми можемо багато років експлуатуватись і не боятися, що вона поржавіє і посипеться, як буває іноді з чорними каркасами. Цей каркас гарно підходить під накриття плівки, ось, і ми можемо накривати її як одним шаром плівки, так і двома шарами плівки. Для цього використовується пружина, для цього використовується тепличний профіль спеціальний під пружину, який герметично дозволяє поєднати два шари плівки. Ось, і ми можемо поставити автоматичний надув, тобто між двома шарами плівки ми наганяємо повітря, створюємо таким чином буфер, і він дуже гарно тримає тепло. В спекотний період року така теплиця краще і тримає і прохолоду, тобто це теж досить важливо. І що дуже цікаво, що подвійна плівка набагато менше накопичує вологи, тому що більша кількість вологи або конденсату концентрується між першим шаром і другим, тобто там буде більше вологи, а вже в теплиці менше. Тому в таких теплицях набагато менше, наприклад, конденсату і вологи накопичується. Зручна, проста, надійна, це тепличка «Фермер». І ті, хто хоче займатися тепличним господарством, то ось це такий формат, це вже фермерський формат, який дуже класно працює для того, щоб створити ідеальні умови внутрі теплиці, тобто мікроклімат створити. Ну а відповідно це дозволяє нам отримати найбільший врожай. Тому «Фермер» – це дуже врожайна теплиця, конкурентною і доступною ціною. Тому що одне з наших завдань було створити не тільки функціональну, якісну і надійну теплицю, а ще щоб вона була доступна по ціні, і ті, хто хотів починати тепличний бізнес, могли це робити набагато легше. Вони розраховані на те, що ви поставили теплицю, вона працює, і ви знаєте, що ваша теплиця витримає всі навантаження. Більше про наші теплиці, до речі, можете подивитися в нашому телеграм-каналі. Там не тільки про теплиці, а й про вирощування, і там дуже корисна і цікава інформація, яка тільки в телеграм-каналі у нас, вона не дублюється. Тому переходьте на телеграм, підписуйтесь, там постійно є цікава і корисна інформація. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей.